Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте поговоримо про фінансову карму. Чому в нас, наприклад, немає фінансів, або чому є, але недостатньо. І, відповідно, от чому є такі люди, наприклад, які наче і заробляють ті гроші, а, відповідно, прибутку ніякого звідти не отримують або отримують і кудись його так швидесенько, дуже легесенько зливають. Дивіться. Енергія кожної людини, вона працює таким чином, що одному, знову ж таки, дуже круто, коли там, наприклад, стоїть аркан дев'ятнадцятий або ж п'ятнадцятий на грошах, і людина вложує в себе, тратить на себе і ніяким чином не жаліє на себе. Саме цим людям, чим більше вони тратять на себе, тим більше їм приходить від Всесвіту. А є, наприклад, такі аркани, як одинадцятий, і виходить, от в них результат і в них відповідний вихлоп по грошах буде залежати від того, скільки людина попрацювала. Тобто, наскільки ви попрацювали, відповідно, стільки ви отримали. Знову ж таки, чим більше ви працюєте, чим більше ви там такі енергійні, ви бігаєте, ви займаєтесь, ви шукаєте, ви знаходите нові проекти, ви заряджаєтесь, ви знову ж таки вложуєтесь туди. І чим більше ви берете на себе відповідальності, знову ж таки, чим тим більший, відповідно, вам буде звідти вихлоп. І дивіться, як дуже круто працює система. Наприклад, не розуміючи, або чогось не знаючи, або ж, наприклад, людина десь щось почула, десь щось подивилася, не знаючи того, вона починає, наприклад, витрачати на себе більше, ніж потрібно. Або ж, наприклад, є такий крутезний аркан, як двадцять другий, і саме тим людям з тим двадцять другим арканом вони дуже легко прощаються з грошима. І вони дуже отакі е, люди, які прагнуть весь час свободи, вони весь час просто їм неймовірно потрібна ця свобода. І коли людям ти наче їх обмежуєш, обмежуєш тим же самим, що, наприклад, потрібно ходити на роботу. Тобто людина вранці встала, на роботу прийшла, там цілий день просиділа, ввечері прийшла додому, вона не може, вона наче в клітці, і вона от чекає, наприклад, тої самої п'ятниці, і в п'ятницю спускає по максимуму всі гроші, які вона заробила за отих п'ять днів. Чому? Через те, що виходить, вона потребує свободи зсередини, а вона наче як себе в клітку заганяє, наче обмежує, і виходить, коли в неї вже є та змога, вона вже ті гроші заробила, вона їх таким чином, оту свободу, наче як купляє. Тобто вона своєрідним таким чином витрачаються ті гроші, вона відчуває себе свободною, розумієте? Тобто так працює енергія, так працює кожна, кожна система і кожна душа. І дуже круто розуміти це. І кожен з нас уже родився з певною фінансовою кармою, з певними фінансовими мінусами, які в нас є, і які для кожного з нас потрібно розуміти. Потрібно виявляти оці блочки, і кожному з нас дуже і дуже круто, коли ми їх пропрацюємо. Але чомусь в нас така система, в нас так все дуже круто працює, що кожен з нас наче й подумав, наче й бачить, що результату такого немає, ну нічого страшного, якось я почекаю, там пройде місяць, пройде два місяці, пройде двадцять років, Ой, а в мене так і грошей не, не появилось. Прикольно, да? А чому так відбувається? Через те, що, по-перше, людина не сильно хоче щось робити. По-друге, якщо вона навіть знає цю інформацію, от, наприклад, там люди прийшли на консультацію, дізналися, знають, що їм потрібно робити, і, в принципі, знають, що не можна так, і, в принципі, знають, що не потрібно так. Але, ну, ну ще один день, ну, ну ще разочок, да? Ще разочок зроблю і все, сто відсотків буду по-іншому робити. І кожного разу, коли ви робите отой ще разочок, то, відповідно, ви і отримуєте по тому ще разочку. Тобто результат, той зворотній зв'язок ви отримаєте в будь-якому випадку. І кожного разу, роблячи ще, ще щось і ще один раз, ви і отримуєте ще один мінус. Розумієте? І от, наприклад, в кожного з нас циферки працюють своєрідним чином. Наприклад, комусь потрібно дуже класно, щоб він вів, наприклад, той же самий блог, той же самий інстаграм, там соцмережі, ютуби. І от він просто туди вийде, буде там віщати, розкриє свого прекрасного ротика, і до нього люди підуть, вони от прямо відчувають від нього цей позитив, цю енергетику, це от таке добро. А хтось, наприклад, почне ось ту справу, да? І потім, наприклад, через свою нетерплячість, або через якісь там розчарування, або через ще щось, він відразу це кидає. І, до речі, коли людина починає працювати в тому напрямку, починає працювати у напрямку розвитку і виведення своїх циферок в плюс, то, відповідно, відразу їй прилітають своєрідні такі випробування. Від випробувань ніхто не застрахований, от прямо ніхто. Будьте ви на, не знаю, там вісімдесятому рівні прокачки своєї свідомості, ви все одно матимете ті ж самі випробування. І, до речі, дуже така класна система, що, наприклад, учень, ось той, що учиться, там застосовує ці знання, він може набагато крутіше і набагато краще прокачати себе, ніж, наприклад, там дуже досвідчений вчитель в якійсь елементарній ситуації. А знаєте чому? Через те, що учень, він е, як губка, наче от всмоктує ці знання і біжить їх застосовує. А учитель, да, він вже наче їх всі знає. І, в принципі, він вроді і наче як розуміє, що от він вже там знає, він вже там може, а потім е, він вже переходить зовсім на інший рівень, відповідно, випробування там зовсім на іншому рівні. І от, наприклад, одного разу десь людина проступилася або зробила якось не так, через те, що кожен з нас людина, і в кожного з нас кожного дня п'ятнадцять тисяч разів на день бувають як мінусова, так і плюсова сторона. І от, наприклад, одного разу там проступившись, прилітає зворотній зв'язочок, і в тій же самій ситуації людина косячить так, що здається, ого, а при тому, що, наприклад, там якийсь досвідчений професіонал. Отож, дивіться, щодо фінансів, то в кожного з нас є свої блочки, які перекривають нам фінанси. І для когось, наприклад, дуже круто, коли він реалізує це, працює, там, вдосконалюється і вкладує в ці гроші в отримання знань і, відповідно, на знання. А комусь, наприклад, потрібно вложувати в себе.
І хтось, наприклад, коли піде на масаж, йому прилітає звідти зворотній зв'язочок, і він отримує ще більше грошей якимсь іншим виміром. А інша людина, в якої інші енергії, вона, наприклад, піде на той же самий масаж, вона потратить гроші, вона ще більше з'їсть себе за те, що вона потратила там гроші, відповідно, їй не тільки не прилетить, а ще й відмінусується через те, що, наприклад, потім там ще щось зробиться, ще щось зробиться, і, відповідно, як то кажуть, біда не приходить одна. До речі, знаєте, чому таке висказування? Через те, що коли людина перебуває в мінусі, наприклад, от неї щось сталося, сталася якась подія, і вона починає робити весь акцент, всю концентрацію уваги переводити на ось ту погану подію, яка відбулася. І відповідно, де наша енергія, відповідно, то і притягується. Відповідно, те ми і транслюємо, і відповідно, те ми і маємо. І кожного разу, коли людина свою всю енергію справляє і направляє на ось те негативне, на те погане, на те, що ой, я не знаю як, я не знаю, як бути, що робити і як далі, і ось таке сталося, ось вона далі його тягне, відповідно, відразу їй прилітає ще якась подія. Вона знову фокусується на ще більшій вже подвійній події біди, знову прилітає ще й третя подія, потім ще й четверта, мало того, що там, наприклад, поламалась машина, ще ламаються і течуть труби, там, не знаю, сусіди затопили, і там ще якісь просто капець, які проблеми, плюс до того, ще й діти похворіли і ви захворіли. Дивіться, а це все по одному єдиному варіанті розвитку подій, через те, що десь ви на себе підзабили, і десь ви не зрозуміли, і вам йде чіткий маячок, що або ви йдете не туди, або ви щось робите не то, або потрібно звернути увагу, де ви проступилися. І вам просто-просто всесвіт криком кричить, уже нарешті подивися, задумайся. Але ж нам це так важко, правда? Нам це так важко, коли от відберуть гроші, коли відберуть здоров'я, коли ми вже прямо лежимо там є ледве-ледве живі, от тоді ми починаємо лише задумуватись. Думаємо, о, щось, да, щось дійсно не так. Отож, в кожного з нас є свої фінансові енергії, свої фінансові аркани, які чітко заложені у нас від народження. І в залежності на тому рівні, наскільки ми їх прокачаємо чи не прокачаємо взагалі, чи просто махнемо рукою і будемо жити далі, відповідно, такий буде у нас і прибуток. Отож, з вами на зв'язку. Кому було цікаве відео, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Якщо комусь цікава консультація, в описі під відео є інформація, як зі мною зв'язатись. І з вами на зв'язку. Пока-пока!